В січні дев'ятнадцятого року Beyonce та Jay-Z були на вечірці з Діді, з Бігус Бьорк, з Алом Гаррінгтоном, гравцем ен бі ей, і співаком Сейнт Джейн. Е, на цій вечірці вони, Beyonce та Jay-Z, уникнули камер папараці, бо увага була прикута до Діді.
<laughs> Я думаю, що у дев'ятнадцятому році ще ні.
<laughs> Так, ця вечірка була сюрпризом з нагоди дня народження колишнього партнера Jay-Z по Рокафелла Бікс Бьорк. Ем, і Jay-Z та Beyonce залишили захід, за словами очевидців, дуже тихо. Вони вислизнули через задній хід. <laughs> Чорний хід.
Через чорний хід Діді.
Вони вислизали через чорний хід, поки інші гості виходили через головний вхід або відволікти папараці. Ну, а що тут такого?
Mm.
Ну, сфоткайте, ви ж на вечірку прийшли.
Але, ну, Beyonce не любить, коли вона не контролює фотографію папараці.
Мгм.
Їй, вона дає фотографії, коли вона хоче давати фотографії.
Мгм. Так, і blind item за січень. Jay-Z ніколи не планував брати участь у документальному серіалі про співака, педофіла та гвалтівника Р. Келлі, бо це пролило б світло на те, чим займався Jay-Z і кого він обирав, і це далеко не красиво. І наступне. Я вже говорила про це, і колишня реперка Фоксі Браун теж згадувала це відкрито. Вона була неповнолітньою, коли Jay-Z мав з нею секс. Всі знають, що з ним нічого не станеться. І на той час Фоксі Браун було, можливо, п'ятнадцять років.
Mm. Ось так. І про Фоксі Браун ми більше казали в нашій першій частині.
А в грудні п'ятнадцятого, п'ятнадцятого грудня дев'ятнадцятого року... Господи, що зі мною сьогодні? п'ятнадцятого грудня дев'ятнадцятого року Дідя святкує півстоліття, <laughs> своє півстоліття, п'ятдесят років, з неймовірним розмахом, залучивши десятки знаменитостей.
Офігеть.
Ця вечірка, яку організував Діді, коштувала сорок мільйонів доларів. Вона була в розкішному маєтку, і там було купа відомих гостей: Jay-Z, Beyonce, Кардаш'яни, Кан'є Вест, Доктор Дре, Фаррел Вільямс, Карді Бі, Чедвік Боузман, Пост Мелон, Кобі Брайант, Машин Ган Келлі і багато інших.
Якщо що, вечірка не коштувала сорок мільйонів, якщо ви за серце вхопились, це маєток коштував сорок мільйонів.
Ні? Блін. Я думала, ну, вечірка теж може так коштувати.
Я просто... Я просто така сорок мільйонів, я така, що, ну, знаєш, але ця фотографія, де Діді виглядає за, ну, типу, позаду Каньє Веста, дуже кріпова.
А, мгм. Да. Мгм. У нього багато таких кріпових, де він завжди на фоні, і його так очі в нього завжди так блищать якось, вони такі налиті, білі, вони дуже білі в нього.
Блищать від наркоти, яку він вживає.
Да. І blind item за грудень. Очікується серйозна юридична битва між Jay-Z та Кан'є Вестом, і це зробило їхню нещодавню зустріч на важливому заході дуже напруженою для тих, хто зайняв